Дивіться, сьогодні в нас ще заплановано дві презентації. Я буду вам розповідати. Насправді, в нас сьогодні до нас мав приєднатися наші колеги, друзі з Мандри. Проте там склалися певні технічні історії, і сьогодні я вам розповім про форми управління глемпінгом. Тому що ми сьогодні обговорили з вами і землю, юридичні аспекти з точки зору технічної частини. Проте треба для себе обрати, якого роду бізнес ви будуєте, які форми управління глемпінгом варто вибирати. І ми розглянемо, що краще на сьогоднішній день. Чи це буде самостійне управління, чи це буде управлінська компанія, чи це буде франшиза. Так, поїхали. Коли ви будуєте самостійно і управляєте самостійно, це контроль компанії, яку ви залучаєте, це досвід, який вони накопили, і франшиза – це на сьогоднішній день готове рішення. І, власне, це потрібно пам'ятати. На сьогоднішній день в Україні, ну, тобто, якщо взяти, які можуть бути, самостійне управління має, це, власне, контроль над бізнесом, але, з іншої сторони, ти відповідаєш за всі аспекти операцій. Управлінська компанія, яких насправді в Україні не так багато, це передача частина або всього свого бізнесу на управління персоналом. Проте ти ділишся частиною потенційного прибутку. Ну і франшиза – це використання готової бізнес-моделі та використання певного бренду, який вже є усталений на ринку. І, власне, між цими трьома історіями потрібно завжди балансувати і думати, що краще для тебе. А давайте порівняємо, що які, ну, з точки зору за критеріями, що для вас буде найкращим. Тобто, попрацювавши над цією картою, ви для себе можете зрозуміти, в яку сторону бігти для того, щоб там розвиватися своїм глемпінгом. Якщо ми говоримо про з точки зору контролю, то тільки за умови самостійного управління ви маєте повний контроль над усім своїм бізнесом. В управлінському компанії це лише ти контролюєш певну концепцію частково, проте ти делегуєш операційні питання, питання бронювання, питання маркетингу. У франшизі твій контроль обмежений. Він обмежений рамками бізнес-моделі, яку ви купили. При фінансовому, фінансові витрати і самостійне управління це, ну, скажімо, ви, у вас немає якихось виплат іншим, але знову ж таки, треба все самому робити, треба налаштовувати маркетинг, налаштовувати продажі, операційку і так далі.
Управлінська, ну, це завжди про гроші. Управлінська компанія, франшиза – це дорожче, проте це сто відсотків відпрацьовані процеси, вони дають дуже швидкий результат в залучення грошового потоку в ваш бізнес. Гнучкість в прийнятті рішення – це також важливо, тому що управлінська компанія, франшиза не дасть вам гнучкості, вони, ви будете постійно цією бізнес-моделлю обмежені. Проте, з іншої сторони, ці рішення, ну, насправді інколи дуже часто приймати дуже складно. І якщо ви дійсно, ну, не впевнені в тому, чи правильне рішення, яке ви хочете, можливо, дійсно варто піти до управлінської компанії чи купити франшизу. Ризики, швидкість старту, маркетингова підтримка, всі вони а, будуть залежати, об ці три критерії, вони у а, франшизи а, дозволяють вам максимально не брати участь. Тобто ви віддаєте ці ризики на сторону, ви швидко стартуєте, ви точно знаєте, що десь є віддалена маркетингова команда, в тому числі, наприклад, наш Річард, з яким ми тільки що спілкувалися, вони цим не займаються, вони це віддали на аутсорс, франшиза цим займається, вони лише отримують оцей вайб спілкування з клієнтом. Під час управлінської компанії ти знижуєш свій ризик, бо віддаєш на операційне управління. І ну, в тебе є швидший старт, тому що все-таки, якщо компанія управлінська від, запустила два, три, п'ять, десять, двадцять п'ять цих проєктів, вони точно знають, як швидше. Тому е, подумайте в першу чергу, в яку сторону, чи важливо вам тримати контроль, чи важливо вам е, бути залученим у всі ці операційні процеси. Давайте обговоримо переваги, недоліки самостійного. Знову ж таки, коли ви самі, ви керуєте абсолютно всім, і це ваш бізнес, ви починаєте з самого початку, ви закуповуєте, ви організовуєте і так далі. І ви несете високе навантаження на собі, тому що потрібно постійно, постійно вчитися. Тобто бізнес на самотужки – це постійне навчання. І це, з однієї сторони, і мінус, з другої сторони, і плюс. Тобто, якщо ви високопродуктивна, високоефективна людина, я вас закликаю, запускайте власні бізнеси, створюйте їх, тому що це дозволить вам розвиватися, в тому числі як професіоналу. Коли приходить, ну це фотографія також не просто так. Управлінська компанія – це така історія, коли ви прийшли, ви бачите, як хтось щось працює, і ви наблюдаєте це зі сторони. Тобто працює цей процес, ну, скажімо, ви бачите, що їдуть гості, і вам не потрібно вмішуватися в цей процес, тому що все працює. Інколи, коли процес працює, його не треба чіпати, тобто не треба допомагати. Тобто із плюсів, очевидно, вам допомагають професіонали, ви економите свій час, ви можете трошечки розслабитися, очікувати певних дивідендів. З іншої сторони, треба зважувати, яку управлінську компанію використати або ні. Ну, тобто, оці Успіх вашого бізнесу вже залежить не стільки від вас, а від ефективності та професіоналізму власне управлінської компанії. Тому це також важливий фактор, де треба вибрати для себе. А франшиза. Насправді франшиза – це неймовірно класний інструмент, я його дуже-дуже поважаю. Один з моїх, колись ще, коли я був студентом молодим, перша моя задумка була створити бізнес. Я думав про франшизу Форнетті. Мені здавалося, що це, ну, ідеальний бізнес. Приходиш, ставиш, до тебе йдуть люди, все несеться. Насправді в цьому є часткова правда, адже франшиза – це відпрацьована бізнес-модель, яка вже довела свою валідність на ринку. Тобто ринок каже, окей, якщо ти був, була Форнетті один, Форнетті два, Форнетті три, то ти Форнетті чотири з великою долею вірогідності також станеш успішним. Тобто ризики вашого бізнесу стати менш прибутковим, вони знижуються. Тобто оці плюси використання відомого бренду, бізнес-моделі, це, ну, дуже-дуже класно. З іншої сторони, у вас є певні зобов'язання довгострокові. Ви не являєтесь ам, повноцінним власником власного бізнесу, тому що цей бізнес, він операційно заробляє гроші, проте бренд не належить вам. Тобто ви орендуєте за свої роялті оце ім'я, бренд, який створений, ви орендуєте право використати, використовувати цю бізнес-модель. Тому це історія, яку потрібно постійно перевіряти. Тому я закликаю перед тим, як вибирати, який бізнес потрібен, прогнати його для внутрішнього. Чи хочете ви займатися, власне, самим цим управлінням? Тобто, якщо це для вас принципово, з великою долею вірогідністю вам треба йти або в франшизу, або в самостійне управління. Тобто управлінська компанія буде вас обмежувати. При цьому франшиза дозволяє, наприклад, займатися операційною діяльністю в рамках бізнес-моделі. Якщо вам навпаки хочеться максимально від, відмежуватися від операційних процесів і отримати певні дивіденди на ваш капітал, який ви, ну, вам подобається цей бізнес, ви вірите в нього, то, можливо, дійсно варто віддати або франшизі, купити цю франшизу, або віддати в управління професіоналам. Давайте перейдемо до українських реалій, тому що чому, чому ми про це розповідаємо? Насправді, те, що ми побачили, дев'яносто відсотків ринку – це самостійні гравці. Тобто переважна більшість людей не користуються послугами професіоналів, вважаючи їх або дорогими, або не підходять по певним якимось причинам. Але з іншої сторони є друга сторона медалі, адже на ринку на сьогоднішній день це відсутність взагалі управлінських компаній в сфері глемпінгу. Їх є кілька гравців, які на пальцях однієї руки можна а, порахувати. В Україні всього-навсього одна франшиза в сфері глемпінгу, а, це Мандра, яка там публікується і каже про себе, що ми продаємо франшизу в сфері глемпінгу. І це насправді не дуже добре. Чуть пізніше, буквально за десять-п'ятнадцять хвилин, ми поговоримо про такі проблеми бізнесу і чому ці проблеми потрібно вирішувати в залі. Ми звели інформацію, те, що доступно в мережі. Це порівняльна таблиця умов двох управлінських, можна сказати, компаній, які працюють в цій сфері. Це Мандра, компанія, яка має величезний досвід в будівництві готелей, великий, ну, це великий досить бізнес, який точно знає, як відбудувати ці операційні процеси. Проте і очевидно, що використання такого сильного бренду, як Мандра, це, це в тому числі коштує певних грошей. І є інша компанія, яку представляю я в даному випадку, це новостворене підприємство, яке молоде підприємство. У нас немає там п'ятдесяти-ста людей, які в бек-офісі організовують ці процеси. Це компанія, яка створена як ем, відповідь ринку. До нас дуже часто звертаються люди: допоможіть, проконсультуйте, розкажіть, візьміть на підтримку. І ми були не готові до цього. Останні два роки Прозорі Глемпінг – це був не лише власні проекти, які ем, були і, ну, і працювали для того, щоб там операційно якось заробляти гроші для там інвесторів, але в тому числі, щоб відпрацювати ці процеси операційного характеру, відпрацювати процеси маркетингу, відпрацювати процеси продажного фонду, бронювання. Тому на сьогоднішній день насправді в нас в, в, в управлінні це всього три проекти, які ми сьогодні згадували, це Тилігул, Бакота та Добропарк. І на двадцять п'ятий рік ми плануємо відкрити ще, ще два проекти, можливо, один з них з вами. Проте я в першу чергу хотів би, щоб ми розуміли, що будь-який сторонній, сторонній, стороння людина, стороння компанія в вашому бізнесу, вона дає можливість по-новому глянути на ваш бізнес, по-новому валідувати вашу ідею, чи вона дійсно має право на існування. Тому що ем, інколи погляд зі сторони він важливий. Тому буду вдячний, якщо ви будете писати, е, спілкуватися з нами. Е, Поділюсь, до речі, результатами Прозорі в двадцять четвертому році. Це основні, пам'ятаєте, ми на початку сьогоднішнього дня ми розповідали про метрики. Метрики ми також постійно відписуємо, їх фіксуємо. І ось фактично дані, які ми отримали з трьох проєктів, вони абсолютно кардинально різні, з різними, можливо, частково аудиторіями, різні регіони.
І вони дуже яскраво показують підхід, тому що насправді, якщо ви побачите, то Добропарк показує не дуже, не надто класні результати, насправді, тому що ціна середнього номера досить низька, завантаження хоч і високе, але при цьому повернення цих інвестицій, завантаження, воно низьке. Чому? Це, до речі, відповідь, тому що ми його запускали, вибачте, з коліна, і він, ми, нас не було часу для того, щоб підготуватися до, до нового сезону. Ми фактично запустилися всередині липня, при цьому запуск відбувався менше місяця. Відповідно, ці процеси були не налаштовані. Нам було складно відповісти на всі запитання, які в наших були гостей. І тому я закликаю, якщо ви плануєте запускати ваші бізнеси, якщо ви плануєте їх створювати, передавати в управління, робіть це завчасно. Місяць, два, навіть три місяці цього недостатньо для того, щоб якісно сформувати оцей операційне ядро вашого бізнесу. Власне, в нас це наші плани на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми прийняли рішення управлінське про розширення номерного фонду на Тилігулі разом з партнерством Тилігул Клаб, тому що ми зрозуміли, що це дуже хороший, рентабельний бізнес. Нам дуже, я проводив там неймовірну кількість часу, я закоханий в цю, в цю локацію, в людей, які зі мною працювали. Я дуже вдячний і адміністраторам, і дівчатам-покоївкам. Я з ними познайомився, я для себе відкрив Миколаїв ще з іншої сторони. Бакота, ми вже маємо на сьогоднішній день шістнадцять номерів і прийняли рішення, що ми додамо ще три невеликих намети і зрозуміємо, що нам потрібно ще відпрацювати кафе. Тому, знову ж таки, на наступний рік, я думаю, поділюсь, як це запускати кафе на двадцять номерів і чи це рентабельний взагалі бізнес. Тому, я думаю, зустрінемося десь у вересні і отримаємо якийсь результат. Ну і Добропарк. Добропарк – це історія окупації. Добропарк – це історія відновлення як Феніксу. Це історія, коли люди... Взагалі Добропарк був побудований, відпрацював аж два місяці в двадцять першому році, потім два роки занепаду, без догляду, нам прийшлось повністю відновити цей проект. Тому для нас це також велика, ну, така певна місія для того, щоб цей проект вдихнути нове життя. Я надіюсь, що минул-, наступного року в нас це вдасться. Ну і надіюсь, ми відкриємо все-таки Прозорі Канів. Ми працюємо над цим і, можливо, з кимось з вас ми будемо спілкуватися і запустимо щось. Я дуже вам дякую за увагу. Якщо ця інформація була дуже корисна, дайте нам зворотній зв'язок. Якщо ця інформація була не корисною, це чудово, значить ми щось е, пропустили. Тому буду дякувати вам за зворотній зв'язок. І ця презентація, я думаю, підійшла до завершення. Так, ми переходимо до наступного спікера.